Шановні гості, шановні учасники, ну, по-перше, хочеться сказати два слова з попередніх двох днів, що вони були успішними і е, в сукупності, не знаю, чи це одні й ті ж самі люди, чи може різні, але е, вчора дев'яносто одна людина приєднувалася до дискусії про штучний інтелект, е, в понеділок сімдесят одна людина про дискусію педагогічних напрацювань е, в галузі вищої освіти. І сподіваюся, що сьогодні теж буде чимала когорта людей, які зацікавлені новими освітніми програмами і новими просуваннями, скажімо так, на ринку освітніх послуг саме будівельної галузі. Я думаю, що сьогодні в нас будуть е, ну, дуже успішні і дуже компетентні спікери, які розкажуть про те, наскільки вагомі і наскільки потрібні ті спеціальності, ті освітні програми, які вони відкривають і з якими вони працюють. Тому вітаю всіх ще раз і бажаю всім учасникам форуму успіхів, ну і наснаги, щоб е, вашими ідеями прониклися більшість наших викладачів і всіх, хто буде долучений до сьогоднішнього дня, і щоб це все було успішно зреалізовано. Дякую. Гарної роботи, успіхів. Павло Миколаївич, вас не чутно.
Ви відключили мікрофон.
Та вже включив.
Ага.
Дякую, дякую, Галина Петрівна. А зараз, наскільки я розумію, за програмою нашого форуму перше, перше слово надається, надається професору Шатову Сергію Васильовичу з його освітньою програмою. І я попросив би, у нас зараз буде нарада міністерська, я попросив би, щоб Сергій Васильович надалі модерував цей, цей, цю зустріч на нашому форумі. Добре, Сергій Васильович?
Дуже дякую.
Дуже дякую, да.
Шановні колеги, шановні учасники форуму, мене призначили модератором спільно з Артемом Сопільником з цієї секції. Нагадую, що сьогодні у нас працює секція номер три нашого форуму «Будуємо майбутнє. Інноваційні освітні програми в галузі будівництва». І я зараз представляю освітню програму, яка має назву «Машини та обладнання три ді-друку в будівництві». Зараз я дуже вас прошу, хвильку, я е, завантажую свій екран і буду надавати вам доступ до свого екрана та презентації, яка відповідає сьогоднішній темі і сьогоднішньому моєму виступу.
Ну, традиційне запитання. Презентацію бачите?
Сергій Васильович, ми бачимо вашу презентацію, але я рекомендував вам на, на повний екран її відкрити.
Я це роблю.
Да. Ось прекрасно, прекрасно.
Дуже дякую. Я так думаю, метою сьогоднішніх виступів, а в нашій сьогоднішній секції передбачено шість виступів з різними програмами, і ми працюємо з десятої тридцяти до дванадцятої двадцяти, як передбачена програма роботи нашої третьої секції. Я так думаю, що е, така думка, що представляючи наші освітні програми, безумовно, ми хочемо ознайомити студентів, аспірантів, безумовно, викладачів, а також потенційних наших абітурієнтів з тими новітніми освітніми програмами, які будуть відбуватися у нас з нового навчального року. Ну і крім того, для того, щоб ми, як кажуть, активно, або <laughs> ще є такий термін, агресивно проводили профорієнтаційну кампанію, безумовно потрібно знати, яку, який зміст принциповий, яка відмінність той чи іншої освітньої програми. Тому в своїй презентації, в своєму виступі я е, декілька моментів не тільки навчальних аспектів, а покажу принципові підходи до цього питання, яке пов'язане з розвитком оцеї використанням освітньої програми машини та обладнання три де-друку в будівництві. Сам процес три де-друкування – це процес відтворення реального об'єкту за зразком три де-моделі. Звичайно, ми привикли, коли наш принтер, який роздруковує текстовий матеріал, він видає нам аркуш тексту або креслення та інші матеріали. Метод три де-друкування пов'язаний з тим, що ця комп'ютерна програма перетворює не текстовий документ, а фізичну модель. І є різні підходи і використання три де-друкування у різних сферах. Дуже багато це у машинобудуванні. Зокрема, я скажу, що в нашому конструкторському бюро «Південне» вже десь понад двадцять п'ять років використовується три де-друк різних частин ракетоносіїв. Безумовно, це дуже потужний напрямок в архітектурі, коли не особисто наші архітектори створюють ті макети, ті проекти, а це за допомогою три де-друкування.
Є різні методи три де-друку, їх десь в основному шість, і отут вони представлені їх назви. Пошарове виробництво об'єкта, моделювання методом плавлення, стереографія, селективне лазерне спікання, спікання фотополімерів. Найбільш е, останнім часом отримали, ну будемо так казати, настольні принтери, які можна в кімнаті ставити в лабораторіях. Це принтери, які пов'язані методом плавлення. І схема його представлена зараз на оцьому листі презентації. Це є пластикова нитка, вона розігрівається, далі головка, а будемо називати це правильно за технічною термінологією екструдер, переміщується за даною програмою, переміщується в трьох вимірах і відбудовує готовий вироб у вигляді нашого об'єкта, який ми хочемо отримати. В сфері будівництва у якості середовища робочого, безумовно, використовуються різні розчини. Принципово це бетонний розчин, який має окремі властивості, зразу скажу. Це, безумовно, такі властивості, як пластичність і бистре, швидке отримання уже твердої фракції. Головним чином об'єкт, вироб створюється шляхом так званого пошарового укладання. Бачите, тут є одні з робіт, які використовувалися і започатковані в сфері будівництва. Це Сан-Франциський технічний університет почав ці роботи активно в сфері будівництва в дві тисячі четвертому році. І, зокрема, це лабораторні принтери з подачею розчину в робоче середовище. Склад суміші практично звичайний. Це пісок, це вода, це е, тверда фракція щебінь розміром, можна сказати, гравієм п'ять-сім міліметрів. Ну і ще різні пластифікатори, які покращують якість укладаємої суміші. Потрібно сказати, що є два методи під, е, підходу. Це можна друкувати окремі е, будівлі, об'єкти, отакі забудови, або окремі їх елементи. І повинен сказати, що для того, щоб звести ту чи іншу конструкцію, ту чи іншу споруду, безумовно використовується різноманітне обладнання, яке має назву три де принтер.
Бачите, що дозволяє отримати оце три де друкування, які конфігурації, які будівлі, які споруди, дуже незвичної форми. Практично то, що ми закладемо в комп'ютерну програму, ми отримаємо в нашому, значить, об'єкті, які ми будемо зводити. Крім, будемо казати, звичайного матеріалу будівельного розчину або бетону, останнім часом є напрацювання з точки зору використання екологічних матеріалів на основі ґрунтів, зокрема глини. На даній світлині представлені розробки італійських виробників, які створили отакі споруду, будинок за, за допомогою три де принтерів, і в якості матеріалу використовується глина. Хочу звернути вашу увагу на дизайн такого будинка, як зовнішній, так і внутрішній. Ну, мене дуже приваблює така конфігурація. Потрібно сказати, що зведення будинку може йти в двох напрямках. Як я казав, це зведення конкретного об'єкта ціліком взагалі, або створення окремих елементів і потім їх монтаж безпосередньо на будівельному майданчику. Для використання у сфері виробництва, безумовно, використовуються різноманітні принтери, так звані за різними форматами. Ну, найбільші формати, наприклад, створені у Китаї форматом дванадцять на дванадцять метрів. Ну і ще інші конфігурації принтерів, значить, з різними форматами. Є принтери, і дуже вони приваблені, так звані мобільні принтери, які можна перевозити на вантажних засобах конкретно на місце зведення будівлі або використання будівельних виробів. І це, безумовно, безумовно буде зменшувати транспорти вироби, транспорти, витрати на транспортування будівельних конструкцій. Ну і ще я скажу, скажу так, що я зараз хочу зробити таку невеличку перерву презентації і надати е, відеоролик. Будь ласка, подивіться, може не все ви бачили, як створюються ці об'єкти. Будь ласка, подивіться, е, дуже привабливо і створюється цей об'єкт дуже швидко. Практично будівельний котедж може створити за двадцять чотири години, за добу.
Як бачите, як бачите, створюються такі невеличкі коментарі. Одночасно дві поверхні: зовнішня стіна, внутрішня стіна, це ця ще перегородка жорсткості. Потрібно сказати, що цей метод друку дає зовсім нову якість і роботи, будемо казати, будівельників. Подивіться зараз роботу, ще один відеоролик принтера і зовнішній будівельний майданчик, не, якого немає звичайного для будівництва сміття, якісь там, будемо казати, неестетичних матеріалів, заважають. Дуже компактна, економічно створюються будівельні вироби, будівельні конструкції, що дозволяє значно зменшити витрати будівельної сировини в порівнянні зі звичайними методами. Потрібно сказати, що за даними економістів, використання три де принтерів і цього методу зменшує вартість отриманих об'єктів на двадцять відсотків, а швидкість будівництва збільшується в десять разів. За один, за одну добу, за двадцять чотири години можна звести котеджний будинок площиною двісті квадратних метрів.
І повинен сказати, повинен сказати, що три де-друкування можна здійснюватися різними, різними способами, різних матеріалів. І головним чином удосконалення зараз методом три де-друкування відбувається за напрямком це створення нових сумішів, це удосконалення принтерів, принтерів і е, технології використання. Повинен сказати, що е, от ця новітня освітня програма підґрунтям для її створення було це результати виконання, виконання трьох держбюджетних науково-дослідних робіт, які фінансувалися МОН України терміном останніх шість років і загальним обсягом одинадцять мільйонів гривень. Це виконання кваліфікаційних робот випускників, випускних робіт магістрів спеціальності галузеве машинобудування, це розробка технічних пропозицій з удосконалення три де-принтерів на рівні патентів України на корисну модель. двадцять сім патентів, двадцять три за участі студентів. Участь у всеукраїнських наукових студентських роботах. Перше місце в всеукраїнському конкурсі наукових робот студентських в дев'ятнадцятому році. Кафедра має значний наробок удосконалення найбільш активної частини принтерів та екструдерів, різних конфігурацій, різного призначення, яке дозволяє розширити сферу їх використання та продуктивність. На цих світлинах представлені пропозиції, які розробила кафедра будівельних і дорожніх машин разом із студентами. Тут значний доробок. Повинен сказати, що не тільки це наукове дослідження, це розроблення креслянського матеріалу, це кафедра перейшла на рівень впровадження своїх розробок ідей у якості виготовлення принтерів. Ну, наприклад, один із наших патентів на корисну модель – це оснащення екструдера двома вихідними соплами. Це патент України. Розроблений креслянський матеріал. І бачите, на даній світлині це вже виготовлені принтери у виробництві, які використовуються в даний час підприємцями. Зокрема, оцей принтер восьмиметровий, який спроєктований на кафедрі будівельних і дорожніх машин під керівництвом завідувача кафедри Олександра Івановича Голубченка, і він ефективно використовується у цих сферах. Я хочу вам зараз ще представити один відеоролик стосовно якраз використання і роботи принтера за нашими кресленнями. Принтер забезпечує виконання вентиляційних колодців, які використовуються в відомому нашому будівництві, це різен, різен, да, використовується. Значить, ну, керівником якраз цього будівництва є наш випускник Попов. Як бачите, це тут одночасно відбувається подача матеріалу з двома соплами, і, зокрема, оці всі металеві конструкції розроблені на кафедрі будівельних і дорожніх машин. Повинен сказати, що от такий науковий конструкторський наробок безумовно дає нам можливість залучати до цих проєктів і студентів. Повинен сказати, що останнім часом ті використачі наших принтерів, а зараз їх працює три таких принтера, два в Україні, один у Словаччині. Довжина принтера вісім метрів, ну, що з наподобі мостових кранів. І бачите вже, е, які надруковані об'єкти принтером е, за нашою участю. Це огородження, це дачні елементи, це е, гаражі. Основний принцип – це створення окремих збірних елементів, які збираються. Ну і на черзі вже проекти, які будуть е, друкувати безпосередньо елементи для зведення різноманітних е, будівельних об'єктів. Зокрема, на цій світлині показане креслення випускних робот наших магістрів. Ну і сподіваюсь, вони будуть відправною точкою до випускних робот вже в майбутньому наших студентів цій започаткованої програми «Машини та обладнання три ді друку в будівництві». Ця програма вже затверджена. Буквально декілька моментів, і ми будемо виставляти день другий вже на сайті Академії. Ви можете досконально ознайомитись з цією програмою. Ну і основне положення цієї програми от на цих світлинах показані.
Значить, машини та обладнання три де-друку будівництва. Що тут стосовно самої програми реалізації? Головним чином це три таких блока. Це механічне обладнання, трансмісії металоконструкцій. І дисципліни будуть це технологія конструкційних матеріалів, опір матеріалів, теорія машин і механізмів, деталі машин, гідравліка та гідропривод, проєктування металевих конструкцій. Привод механізмів – це електроніка і мікросхемотехніка, це виконавчі механізми, це основи комп'ютерно інтегрованого управління. Безумовно, це блок програмування три де-друку, комп'ютерна техніка та програмування, комп'ютерне моделювання три де-об'єктів, ну і, безумовно, передбачається учбовий практикум. Повинен сказати, що під час розробки цієї освітньої програми були залучені декілька кафедр нашого факультету. Це кафедри комп'ютерних, значить, наук, це кафедри інтегрованих технологій, це кафедри матеріалознавства. Таким чином, у цій освітній програми задіяні практично всі кафедри факультету комп'ютерних технологій і механічної інженерії. Прошу вас, колеги, орієнтувати наших вступників на оцю нову освітню програму. Повинен сказати авторитетно, в сфері будівництва в нашій державі це поки що єдина освітня програма, пов'язана з три де-друком в будівництві. Тому можете наголошувати для абітурієнтів, що це практично нова спеціальність, дуже охоплює широку сферу різноманітних знак, навичок. Ну і, як кажуть, нам є що показати, на чому проводити наше заняття для того, щоб наші випускники отримали ті компетенції, які зараз потрібні в нашій державі. Я не буду казати, що яка актуальність цієї теми. три де-друк знайде своє широке розповсюдження, безумовно, на окремих будівельних майданчиках для зведення і відновлення як окремих будівель приватних, так і державних, так і значного обсягу або якогось там обмеженого обсягу робіт. У мене доповідь закінчилась. Будь ласка, прошу вас задавати питання, які виникли з точки зору і самої програми, і з точки зору методів друкування, які питання є, що цікаве відбувається.
Сергій Васильович, дозвольте питання.
Так, слухаю.
Ну, тема дуже цікава, дуже дякую. І, ну, скажу чесно, то тема вашої ж доповіді не самі машини з три де-друку, це дуже цікаво, а тема вашої доповіді освітня програма. Ну, добре, що от на останньому слайді, який зараз я бачу на екрані, тут п'ятнадцять дисциплін, які, напевно, це буде, це є ті дисципліни, які будуть навчати, навчатися наші студенти. Скажіть, будь ласка, мене хвилює тільки, де вони будуть застосовувати ці знання, де вони будуть працювати. Тому що я розумію, що це майбутнє, що це не сьогодні, а випустяться вони, дай Бог, через два роки, да, практично, то, напевно, тоді може щось воно... Просто я хвилююся, щоб вони мали, щоб вони були працевлаштовані. Ось, ось моє хвилювання таке. Дякую.
Знаєте, Павло Миколайович, дуже часто кажуть, дякую за питання. Я дуже цього не люблю. Однако дуже вдале питання, тому що я відповів авторитетно і чесно скажу, у нас вже черга роботодавців за цими випускниками. Ми маємо декілька особистих контактів, ну, значна кількість, скажу, не декілька, значна, які зацікавлені виготовлення принтерів, використовування і так далі. Тому е, буквально декілька е, виробників, власників різноманітного рівня фірм, будівельних фірм, хоч зараз готові взяти наших випускників цієї спеціальності.
Ну, прекрасно, дай Боже, тоді, тоді, тоді все добре, дякую.
Так, да, я повинен сказати, що я, як кажуть, не замикаюся на якихось там особистих інтересах, відверто скажу, фінансових і так далі.
Дякую.
Коли приходять роботодавці з цими питаннями, зразу я підводжу до нашого керівника підрозділу, до Олександра Івановича Голубченка, їх представляю, і ми вже працюємо з точки зору навчання і працевлаштування наших майбутніх випускників. Попит високий, високий. Будь ласка, є ще питання? Щось затихло все.
Е, Скажіть, будь ласка, можна питання, запитання?
Так. Микола Миколайович, слухаю вас.
Е, Скажіть, да. Дуже цікава, да, доповідь, і дуже цікаве е, те, що ви розробляєте. Скажіть, а, так у вас є і е, ну, вже втілені зразки цих е, ну, друк, е, принтерів, тобто е, друкованих цих пристроїв.
Е,
Михайло Михайлович, повинен сказати, це вже не зразки, це вже промислове обладнання, яке працює і так далі.
промислово. Так.
Ми, це наша гордість, що ми довели це наші ідеї до практичного втілення.
О, добре. Так, зрозумів. Зрозумів, так, добре. Дякую.
Я вже не казав, не казав про те, що оці ідеї дуже цікавлять і космічні різні організації та держави з точки зору використання принтерів для будівництва на планетах інших, значить, будівельних конструкцій і так далі. У нас же, ви знаєте, була така робота потужна протягом двох років, де ми приймали участь сумісно з ка бе «Південне» для розроблення обладнання принтерів для будівництва бази на місяці. Будь ласка, є ще питання? Нема питань. Дуже дякую, колеги. Олександр Іванович Голубченко, він теж тут у нас завідувач кафедри, учасник цієї програми активна. Як кажуть, людина, частина, яка готувала цю програму, навчальні плани. Олександр Іванович, може бажаєте щось доповнити, щось я там освітив?
Та ні, ви дали повну відповідь на всі питання, я згоден.